Вітаємо, любі друзі та підписники, з вами Тарас. Сьогодні я хочу зробити огляд також посилки із Китаю, ссылка, як завжди, знизу в описі. Це силовий блок для Arduino. Він собою представляє 8 реле, прямо хотів 8. Також тут є індикатори вімкненого реле і живлення. Ось. За це все я віддав 113 гривень, в доларах я не пам'ятаю скільки. Використовується він для вмикання якогось навантаження, але щоб... Одним словом, можна напряму від Arduino аналоговим виходом 5 вольт подати на один з цих контактів, і воно вімкне реле. Розкажу, як це все підключається. Поставимо освітлення сюди. Отже, тут є 8 світлодіодів червоних ідентифікаційних, які показують, яке реле ввімкнено на даний момент. І зелений світлодіод, який показує, чи є живлення на плату, чи немає. З цієї сторони у нас ось така напаєчка. 8 релюшок, на кожній з релюшок написано, що вона витримує не більше 10 ампер, як я дивлюсь, при любій напрузі. Що при 250, що при 30, що цікаво, навіть написано 28 вольт. Ось. Але саме реле, саме цікаво, вмикається від 5 вольт, тобто не потрібно йому 12. Котушка розрахована на 5 вольт, так як, може, ви знаєте, що всередині реле встановлена котушка, яка просто притягує контакт. Ось. Далі перейдемо до самих контактів. VCC і GND, тобто оцих два верхніх. VCC це плюс 5 вольт і GND це мінус 5 вольт. Тобто живлення, яке будуть подавати на реле. Решта 8 контактів, а саме це мінуси, бо реле вмикається мінусом, тут плюс на кожну релюшку йде постійно. Тобто подаємо мінус 5 і якесь реле вмикається. Все, байдуже, яка тут напруга, так як це просто реле. Тобто з цієї сторони 5 подати постійно і тоді мінусом вмикати. На жаль, продемонструвати вам я не можу, але ось така штука. Дуже корисна. Порадив би тим, хто займається такими проектами, особливо потрібна силова частина. Це було б корисно. Також тут встановлений резистор, який забезпечує вмикання, а не так, що буде іскритися і то вимкнеться, то вимкнеться і тому подобне. Ну, в принципі, це все, що я хотів за цю релюшку сказати. Також вона піде у гараж мені. І буде вмикати різноманітні, так як дзвоник, там сирена, лампочки, двері, так як в дверях в мене стоїть електронний замок, ну і тому інше. Ну і на цьому я буду ставити сьогодні крапку. З вами був Тарас. Підписуйтесь на канал, оцінюйте, запитуйте, що вам не зрозуміло. До нових зустрічей.